І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Axial Man на T п'ятдесят сім Heavy, карта Ель Халуф. Ну що ж, до бою. Так, ну у нас такий барабанщик, картонний барабанщик. Е, ну, для мене, ви знаєте, для мене треба броніще. Але за рахунок цієї гармати, за рахунок влучності, за рахунок чудової перезарядки, я думаю, що ну, якщо ви маєте скіліще, то це танк саме для вас. Давайте ж побачимо, як буде наш герой грати в цьому бою. Бачимо, що великі сили там суперників поперлися зразу ж туди на нижній респ, хочуть вже атакувати нашу базу, я так розумію. Ну, поки що там наші тримаються, а ми ж поїхали, напевне, там уже від КВНів пограємо, бо просто чудові КВНи, пограємо там, де рубляться тяжі, і отримуємо, напевне, масу задоволення від нашої чудової гармати, чудового магазина на чотири снаряди, і кожен з цих снарядів вибиває чотириста. двісті п'ятдесят вісім пробиття, грає на основних снарядах, на ББшках, і це чудово, тому що багато хто вже ж пише, що ну що там, покажіть тоді клас на основних снарядах. <laughs> А у нас тут пробиття. Ну, пробиття, в принципі, нормальне, так сказати, що дуже комфортне пробиття, то я б і не сказав, але, в принципі, в принципі, ну, ми граємо е, однорівневий бій, тому ми й побачимо всю силу нашого гравця, і, е, вірніше, всю силу нашого танку і весь клас і майстерність нашого гравця. Так, ну що, у нас там, ну, поки що ззаді там у нас все нормально, так, в тилах, в наших тилах. І ми виїжджаємо на Іса четвертого. Один раз лише, один раз лише ми пробиваємо, танкуємо. Я дуже здивований, що він танкує навіть, як це так вийшло. <laughs> Ну, дивіться, я по вашим боям е- е- дивлюся, знаєте, там розповідаю, от картонний якийсь, наприклад, так, картонний танк, і герой відео починає танкувати. І я такий здивований сиджу, думаю, ну, напевне, щось я, напевне, не знаю в цій грі, правда? <laughs> Ну, таке буває. Наш герой вже звертає увагу, що в нас там в тилах дуже така вже возня, прямо аж на базу виїжджають суперники, перебивають вже наші там, е, ну, вже давно е, перебили ті стежки, які були знизу, тепер перебивають петехи, там лише одна петеха, лише одна артилерія залишилась. Якщо зараз наші братіші е, в, там, де б'ються тяжі, переб'ють цих тяжів, то вони повинні вже повертатися. Чому? Тому що, ну, дуже вже небезпечна ситуація. Зараз, якщо е, три танки стане на захоплення, то у нас будуть проблеми. Але ми виїжджаємо, ми цього не дамо зробити. Наші братіші там все ж таки справляються. І повернуться вони чи не повернуться, от мені цікаво. А, баб-, бешечка стоїть. Чудово. Ну, з реалізацією так. Ну, хотів похвалити, що буде реалізація, буде, ну, поки що не похвалю, тому що бачимо, що багато снарядів, хоча ми граємо на бебехах, але у нас і не багато ж цих снарядів, так? Ми ще пару барабанів зарядимо, і у нас їх вже зовсім не буде. А в цей момент артилерія, а дві артилерії в бою, це теж така карта Клондайк для артилеристів. Артилерія починає вже контрити нашого героя, тому що вона бачить, хто тут саме небезпечніший, <laughs> так, я так розумію. Е, все-таки бешку, напевно, напевне, заберемо. Ні, все-таки відпетляла. Чи артилерія кританула. Так, заходимо на ка де, чекаємо. Наші братіші там поверталися, ну щось в них там не, не склалося. вісім дванадцять по бою. Е, ну, ну, не дуже, так скажемо, наші братіші в цьому бою відіграли. Ось на ве зе п'ятдесят п'ять повертається е, наш сокомандовець, але він ж весь шотний-шотний, просто ось навіть об камінець там вдариться і, і, і знешкодить сам себе. Так? <laughs> Ну, він відволік на себе увагу, так? Дамо поправку. Дивіться, у нас е, проти нас залишається шість танків. Можливо, це Колобанов, а? Бо вже так у нас то не було Колобанових, то Колобанов за Колобановим. Давайте ще, давайте. Хочеться в цьому бою побачити Колобанова. Наш герой, ну, небагато поки що настріляв, одного ворога тільки знешкодив. Так, залишається п'ять танків. Залишається п'ять танків, але, ну, наш братіш там на шістдесят Т П не зрозуміло, що. Чи він там не може зовсім проїхати, його там, напевне, хтось контрить, так? У нас буде дуель на дуель, напевне, з об'єктом сто сорок. І бешка там дуже така розізлилась на нас, що ми по ній шмаляли цілий бій, так? І вона, вона, е, витримує момент, коли тр-, треба виїхати. І вона виїхала, хотіла об'єднатися сто сорок, в цей момент допоміг нам братіш на шістдесят Т П, вже Колобанова не буде. Ну, в принципі, нічого, зато буде чудова, я думаю, перемога. Так, і ми вже допоможемо зараз шістдесят Т П, а там попереду ще Яга їде. Оце крутяк просто. Попереду Яга. Так, е, і там не зрозуміло, чи шістдесят Т П справиться зараз із сто сороковим. У нього, там, у нього дуель на дуель, кружляє його, бачимо там. Вибиває весь дух. <laughs> Ну, шістдесят Т П там не, не справляється просто. Ще й артилерія тут пуляє, чемодан за чемоданами кидає.
шістдесят Т П непогано зіграв, чотирьох знешкодив, так? Ну що? І ми залишаємось один проти чотирьох. Все ж таки не буде у нас Колобанова. Все ж таки, ну, допоміг нам шістдесят Т П, допоміг він чотирьох знешкодив, і він ще й шотнув сто сорок. Якщо ми зараз його підловимо, приліпимо, чудово приліплений, чудово е, приліплений вже. І тепер треба перехитрувати ягу. Ми, я думаю, без проблем його можемо закружляти, але тут проблема у нас ще з артилерією. Дуельна дуель у нас з ягою в лоб <laughs> на неброньованому танку. І як, як буде грати наш герой, от мені цікаво. Я б, наприклад, об'їхав, так би? Але що ж об'їхав? Він повернеться. Виманія на постріл. Виманія на постріл. Типа вмикає скіліще, щоб вицілити башенку у яги. <laughs> Танкує, танкує від яги. Розвів просто, танканув від яги. Оце було круто. Оце неброньований танк. Ну що, чумадани спакували артилерія. <laughs> Їдемо за артилерією. Чудово розібрався в цьому бою. Все зробив е, так, як потрібно було зробити в цьому бою, так? Ну, лише бачимо, що не дуже, так, е, скажімо, е, скілово зіграли наші союзники. Там бачили на початку бою, там ще двох хвилин бою не пройшло, вже у нас мінус три танки було, по-моєму, так? Ну це дві хвилини не пройшло і мінус три танки. Це, це, це просто супер зіграли. Тому треба було вмикнути скіліще. Ну, можна тепер похвалити, так? Тому що, ну, бачили, реалізація барабана, а це танк про барабан, так, була, так скажемо, по дванадцятибальній системі, ну, навіть не скажу, на, на який бал. Але тепер дві артилерії, будуть у нас дуельні дуелі, так, я думаю. Вони вже бояться, вони вже зашкірились або об'єдналися. Якщо вони об'єдналися, то це навіть буде цікаво. <laughs> У нас дуже мало снарядів, до речі, залишається. Тепер треба реалізовувати їх на сто відсотків. Ну і артилерія в цей момент могла спетляти, тому що прудка артилерія... Ах, прудка, дивіться. Конкверор. Не пруткий, а от бачат то пруткий. Конкверор попер до нас на базу. <laughs> Спакував чемодан і попер до нас на базу. Бачат стоїть тут. Який пруткий насправді. <laughs> На тобі. Так, ну добре, ми тоді за Конкверором. Я думаю, що е, ми потім повернемося. Зараз нам треба забрати бачата.
Головне, щоб зараз від Конкверора не відхлопушити, е, так, на тисячу. Тікає, бача, тікає. <laughs> Чудік. Тікає, а чого вниз поїхав? Треба було кудись туди їхати. Так у нас два снаряди залишаються. У нас два снаряди залишаються. Почекайте. Зараз я вмикну ерудицію. Дивіться, якщо два снаряди, чотириста одиниць постріла. Нам треба пробивати кожним снарядом, щоб перемогти. По-перше. Ну, або е, один навіть можемо промазати, а е, потім задавити. А по-друге, якщо ми ці два снаряди вліплюємо в останнього ворога, то це епічна медаль Фадіна. Так? <laughs> Так. Епічна. Це знешкодити останнім снарядом останнього суперника. І у нас буде п'ять ворогів знищено, медаль Фадіна епічна. І все круто на останніх хвилинах бою. Стоїть на захопленні, ну, ну йому нема, немає куди діватися, в принципі. Головне, щоб він нас зараз не прихлопушив. І головне, щоб зараз не було рикошета, тому що ми вже бачили неоднократно, верніше, неодноразово, що е, стріляючи першим снарядом, завжди рикошет від артилерії. <laughs> І там у коня, е, варта коня, там є трішки броні, яка може ще й танканути. Так, ну що, тут тепер треба тільки влучити. Один, два. Чудово, медаль Фадіна. <laughs> Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.